Друзі, ось така цікава річ. Сьогодні я отримав її з Aliexpress. І знаєте, що це? Це бездротовий адаптер для CarPlay та Android Auto для вашого авто. Тобто це такий собі апгрейд для авто, який підтримує старий Android Auto чи старий е- CarPlay. Він додає підтримку до вашого авто бездротового CarPlay та бездротового е- Android Auto за допомогою оцієї штукенції. Тобто, з оглядом на каналі Технозон Україна. Поїхали. Не будемо тягнути кота за причинне місце, ми одразу починаємо його тестувати. Розпаковки не буде, бо там дивитись нічого, він йде ось з такою ось, ось у такій коробочці і має у комплекті два кабелі. Де другий кабель? Ось два отаких кабелі, це дуже якісні кабелі, це Type-C на Type-C та Type-C на Type-A. Ми використовуємо Type-C на Type-A, нам достатньо тільки вставити та вставити у ваш Android, у ваш Android Auto порт чи CarPlay порт. Просто беремо, вставили, закинули кудись туди. Трохи чекаємо на перший запуск. Воно завантажилось. Ми бачимо, що в нас є два режими. Це CarPlay та Android Auto. Спочатку ми випробуємо CarPlay. Для того, щоб підключити бездротовий CarPlay, нам достатньо вибрати е, у налаштуваннях вашого Bluetooth ось е, цей девайс Auto А А Ц Е та створити пару. Воно підключено. Трохи чекаємо. Він покаже нам запит на використовування CarPlay. Чекаємо. Ось, дивіться, використовувати CarPlay. Натискаємо. І це все. Ми можемо його заблокувати, цей смартфон, та очікувати, що зараз з'явиться на екрані. Ось і все. Ми маємо бездротовий CarPlay у авто, яке е, його не підтримує. Ось. Усе дуже-дуже просто. Можемо зайти у налаштування, можемо е, створити якісь повідомлення, використовувати Google Maps чи карти е, від Apple. Ви можете е, тут дзвонити та слухати улюблену, улюблену музику. Ну, наприклад, ми можемо зайти у YouTube Music та знайти мої пісні. Увімкнув свою пісню та можу слухати. Усе підтримується. Регулювання гучності, перемикання треків, усе працює, усе працює у бездротовому режимі. Давайте зупинимо цю пісеньку та е, спробуємо е, деякі функції, наприклад, Siri.
Какая погода в Запорожье на завтра?
Похоже на пасмурную погоду в месте Запорожье, Казахстан завтра. Дневная температура будет колебаться вокруг отметки минус четырнадцать градусов, а минимальная температура ночью минус восемнадцать градусов.
Добре, працює. Давайте е, спробуємо дзвінки. Дзвоню своїй матусі.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Ага, але матуся десь, десь, десь вже завіялась.
Надішліть, будь ласка, ес ем ес.
А, тобто, це працює. Це працює з айфоном. Давайте спробуємо, як це працює з Android Auto. Для перемикання натискаємо два рази на Android Auto. До речі, підпишіться на мій канал та натисніть дзвоник, щоб не пропустити наші ось такі цікаві відео на каналі TECHNOZON УКРАЇНА. Та ще й хочу сказати, я хочу сказати, що у опису до цього відео є, є посилання на перевірених продавців цього девайсу. Він не дуже такий дешевий, але дуже-дуже корисний. Ми зараз протестуємо Android Auto та подивимось на Aliexpress, скільки він коштує та що заявляє виробник. Так, в нас є Android Auto. Схема використання однакова. Ви вмикаєте Bluetooth, вмикаєте е, ось оце доступний пристрій, підключаємось до нього, приймаємо та чекаємо. Усе. Ми маємо повноцінний бездротовий Android Auto. Дивіться, це дуже-дуже корисна штукенція, дуже корисна. Вона працює у штатному повному режимі, і ми можемо використовувати як YouTube Music, як мапу, так використовувати, надсилати повідомлення, дзвонити. Давайте тут спробуємо подзвонити. Подзвонимо до Олексія. Давайте. Олексій, дзвонимо до тебе. Ти де?
А я на морі.
А ти на ньому сидиш?
Ні, він у мене в кармані. Так, ага.
Ага, спалив мій номер.
Якийсь незнайомий, незнайомий номер якийсь.
<laughs> Добре, добре, це працює.
<laughs>
Ну що, цікава штукенція. Давайте подивимось на Aliexpress, скільки вона коштує та що заявляє нам виробник. Оу, коштує вона вісімдесят дев'ять баксів. Це не дешево, але якщо ми подивимось опис, то це два в одному CarPlay та Android Auto бездротовий адаптер. Він підходить практично до усіх авто, до дев'яноста восьми відсотків авто, у яких є стара версія Android Auto без бездротового режиму. Це важливо розуміти, бо ми зараз назвемо автівки, в яких це не буде працювати. Ну, тут пишуть, що він має е, якийсь Cortex А п'ятдесят три, один і два гігагерци процесор, е, що його дуже легко використовувати. І ось цей момент, який я хотів вам показати, що він підтримує дев'яносто вісім відсотків автівок, але не підтримує моделі бі ем дабл ю дві тисячі шістнадцятого року, Buick LaCrosse, дві тисячі дев'ятнадцятого Honda сі ар ві, дві тисячі дев'ятнадцятого Acura ар ді екс, Mitsubishi і якісь там ще е- типи автівок. Ну що, що я вам скажу? Дуже-дуже корисний девайс. Ось такий девайс. Офігенський девайс. Я тепер закинув його туди. Ага, знаєте, що він ще має? Він ще має е, ю ес бі-порт. Е, знаєте для чого? Це такий собі проброс зарядки. Якщо ви не маєте додаткової зарядки у вашому авто, вмикаєте дріт та вмикаєте ваш смартфон, він починає заряджатись. Він підтримує усі ті функції, які у вас є, та ще й заряджається. Ну, ось таке собі рішення, бездротове. Я проапгрейдив свою тачку, що і вам бажаю. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.